Якщо у вас виникли такі справи, пов'язані з судовими справами, треба вирішувати тяжкі якісь питання з вашим начальством, використовуйте це замовляння. З давніх давен були такі замовляння, які читали на суддів, на панів. Можна наговорити це замовляння на мак, насипати у якийсь пакетик і з цим маком заходити до таких людей. Отже, замовляння старовинне передається у первісній орфографії, так як було колись записано. Господу Богу помолюся, святій пречистій поклонюся, і зорям зоряницям, Господнім помічницям, і станьте, приступіте, дух мій полюбите. На поріг ступаю, і всім суддям та панам губи і зуби замикаю. Пан баран, а пани овечка. Щоб на мене судді і пани ні словечка. Я до вас з ясною паскою, а ви до мене з доброю ласкою. Я до вас з гіркими сльозами, а ви до мене з добрими словами. Бажаю всім успіхів!